Так, от, дивися. Все.
Сердечко розверни на мене. Отак розвертай, розвертай, розвертай. На мене, на мене, на мене, на мене. Ай, супер. На мене? Наша патріотична акція була запозичена в наших луцьких колег, і всі зібрані кошти на цій акції ми будемо передавати волонтерам, які будуть закуповувати необхідні речі для наших солдат.
А багато грошей назбирали вже? Ну, люди в нас щедрі.
А можна не знімати?
Щедрі новолинці чи ні?
Майже 10 тисяч.
Майже 10 тисяч
Майже 10 тисяч за оці дні.
За 4 дні.
За 4 дні.
на сьогоднішній день, ну, в принципі, у нас залишилося ще кілька часу, щоб пофотографувати наших патріотів, і ми підрахуємо, і тоді вже, коли буде кінцевий результат, ми надіємося, що він буде достойним.
А новолинці переважно щедрі чи скупердяї?
От скільки найбільший був внесок, от як ви бачили, наприклад?
Всяке буває. Перший день Перший день 200
Найбільшу купюру.
Найбільша купюра 200 гривень.
гривень.
200 гривень, так найбільше. А найменше?
Для Нововолинська це, мабуть, нормально.
Гривнів.
Гривень.
Найменша 50 копійок було.
Було 5 копійок, 5 копійок було.
50 копійок навіть кидали. Ну і то добре.
А з чиновників хтось фотографувався?
Але то
О, то.
Чи ні?
чиновники, хлопці.
З наших місцевих нововолинських.
Ну, на жаль, не було десь.
Не було нікого помічено. Ні депутатів.
От гади, а.
Напевно, інформаційно було не донесено до них.
Більше, бачите, наша акція, та більше молодіжна, тобто, але навіть от за сьогоднішній день долучилося кілька людей старшого віку.
Ну, думаю, що донесено.
Це дуже радує.
Супер. Дощ не сильно вам помішав.
Холодно, але якщо ми в роботі, ми живі.
А от вчора було ну, сонечко, гарна була погода. От сьогодні вже дощ. Якась різниця відчувається?
Різниці як такої незамітно, тому що люди з настроєм, люди в вишиванках, всі відчувають патріотизм і борються.